Слава Україні! Черговий сигнал повітряної тривоги пролунав в місті та в області. Я вкотре буду нагадувати про те, що необхідно виконувати усі алгоритми дій, які ви знаєте від 24 лютого, як поводитися під час сигналу повітряної тривоги. Бо я дуже хочу, щоб кожен з вас, ваші рідні та близькі, усі ваші родини зберегли своє життя для майбутнього мирного, переможного життя в Україні. Ви знаєте, коли я вчергове коментую чиїсь висловлювання або чиїсь матеріали інформаційного характеру щодо чергового наступу на Одесу, то не втомлюсь це робити. Хоча дещо іронічно сприймаю. Ви прекрасно розумієте, що додавши ім'я нашого славетного міста в будь-який інформаційний матеріал, автор отримує, що отримує? Звичайно, увагу читачів, глядачів, радіослухачів або інтернет-користувачів. Це стосується, звичайно, і військової тематики. Ми вже з вами говорили про ці сценарії ворога зазіхання на Одесу та всю Україну в цілому. І пам'ятаємо, як головком Збройних сил України генерал Залужний та ще один наш славетний генерал Забродський дали чіткі орієнтири, що може очікувати нас у майбутньому, як на ці виклики реагувати. Тому повторюватися не буду. Скажу лише одне. Вражинам величезний, величезний хрін, а не Одесу. Все в наших руках, і ми будемо боронити місто, якщо це знадобиться. Але впевнений, що наші Збройні сили, хоч і повільно, але далі будуть просуватися на всіх напрямках театру воєнних дій. Тому що ми віримо і підтримуємо Збройні сили. На відміну від рапсіян. Знаєте, там така собі структура Держдура сказала, що ті, хто загинуть в Україні і пакетиками поїдуть на Росію, то їм пробачати кредити не будуть. За них, уже мертвих, мають платити родичі. У цьому вся Росія. Вбити, спакувати або кинути на полі бою. А що стосується грошей, то нехай борги виплачують родичі. І в цьому теж наша різниця з росіянами. І цим можна пишатися. Ви знаєте, ми багато говоримо з вами про те, що людина – це найцікавіше, що є у цьому всесвіті, в цьому житті. Людина – це книга, яка ніколи не буде прочитана до кінця.
Бо так придумав Творець. Я бажаю кожному з вас бути тією самою таємничою, непрочитаною книгою на все ваше життя. Так само, як нехай буде непрочитаною ніколи до останньої сторінки наша з вами рідна Україна. Дякую всім за віру, підтримку Збройних сил. Нагадую, що головне наше гасло – Україна понад усе і слава нації. Смерть ворогам. Тримаємо стрій. Ми переможемо. Я в цьому не сумніваюся. Так само, як і ви.